Всім привіт-таки, друзі! Це новий vlog. Я спекла ось такий пиріг вишневий. І будемо їсти скоро, коли він вистигне.
Бути воздушним.
Друзі, всім привіт! Це новий день. Я сьогодні нічого не знімала, бо сьогодні нічого не було цікавого і вчора теж. У нас вчора вимкнули світло ввечері, і ми сиділи без світла цілу ніч, тільки вночі вимкнули. І ми... О, білочка біжить, дивіться, дивіться! Там білочка десь побігла. І ми... Ось вона там. Дивіться, вон до білочка була. І ми зараз приїхали у парк. Трошки прогуляємося. Боже, ми йдемо по кладці, там вже дуже далеко. О, Боже, я йду на край. Я боюсь. Дивіться, яка людина пливе з того берега, вона дуже вже багато проплила, сюди, походу, вона пливе. А в нас дуже класно. Дивіться, як вона далеко, реально. Кошмар. А ми на крайочку стоїмо.
Ти що, може, зараз поздороваємося?
Друзі, всім привіт! Я сьогодні вже другий день. Я вам не говорила, але я дуже хотіла собі один штатив, щоб знімати, і зараз я вже на нього знімаю. І нам поставили, я вже казала, нам поставили нове вікно, ну тут ще не дороблено, і нам поставили новий шкаф. Зараз я вам його покажу. Ось такий, друзі, у нас шкаф красивий, з такими візеруночками. Ось так. Я вам буду знімати таймлапс, як я буду малювати колекцію. І, до речі, моїй сестрі купили мишку. Ось така вона. Така мишка. Да. Я сьогодні маю робити для вас колекцію. Ось так, зараз я вам покажу. Ось такий штатив, це не реклама. Зараз я його поставлю. Так, друзі, показую коробочку від цього штативу. Ось така в нього коробочка. Ось так, бачите, це штатив, щоб його можна було прикріплювати. Бачите, тут прикріплено до якогось заборчика, до дерева. Ну, і тут є три кольори.
Тут є три кольори ось таких. У мене чорний, зараз я вам його покажу. У мене тут ще може бути синій і червоний. Зараз я покажу самий штатив. Ось такий, друзі, штатив. Він ось так розгинається і можна його фіксувати в будь-яке положення.
Ось як виглядає.
Так, ось такий штатив, він так виглядає. Він не дуже такий, знаєте, якісний. Ось так. Можливо, колись я ще куплю петлички. А ось така лампа. Ми теж її купляли в Аврорі, тут щось вже побилося. Тут така для телефона. Я на неї знімаю розпаковочки. І тут є ось такий пульт. І він на USB. Ти включаєш її, вмикаєш і регулюєш, як тобі потрібно. Тут просто треба зафіксувати, я його викручувала тільки що. Ось так.
А поки я за оператора.
Да, це найкращий оператор.
А я поки п'ю чайочок.
Так, ну ось таку я буду скоро знімати. Скоро буду знімати на. Ну, вже буду знімати влоги. Це буде влоговий штатив, а це розпаковочна лампа. А на це, можливо, таймлапси буду знімати, а на це, наприклад, не знаю, влоги, да. Друзі, чесно кажучи, у нас зараз погода не з кращих, у нас світить сонце і водночас гримить. Да, я думаю, можна відкрити вікно, тому що там, чуєте? Гримить. А й дощ почався. Та ще й дощ почався. У мене тут, поки немає інтернету вдома, то я думала, якщо б був інтернет, я б помалювала колекцію, вам зняла б таймлапс. Але як інтернету нема, я не знаю, чи я зможу зараз малювати, як немає інтернету, бо ідеї я, звісно, шукаю з інтернету. Да. А якщо... А може вже є інтернет, я не знаю. У нас така погода. Бачите, світить яскраве сонечко і йде дощ. І ще й гримить. Так, в мене є дуже цікава для вас новина. Завтра ми декуди їдемо, але я вам не буду говорити куди. Завтра все дізнаєтеся. А який у нас сьогодні день тижня? П'ятниця. Тобто завтра вже останній день влогу, я його завтра маю змонтувати. І в неділю вже, виходить, викласти, і в неділю ви вже зможете побачити його, бо у мене є свій графік. Я не хочу його вам показувати. Штатив. Зараз я йду собі наляти водички. Я дуже люблю водичку з лимоном.
І зараз мені треба змінити, бо якийсь лимон не дуже смачний тут. Сьогодні я майже цілий день дивилася ноутбук, Ютуб, там дуже крутий канал я знайшла українську блогершу, яка поїхала в Італію на заробітки. Працює вона барменом. І мені зараз дуже цікаво дивитися її влоги. Ну, напевно, під її влоги зараз, якщо є інтернет, а ні, його немає. Зараз під її влоги, можливо, буду малювати колекцію, якщо в мене буде мобільний. Ось так. Завтра попробую прикріпити цей штатив, взяти і поснімати вам щось. Ну, так, я вже налила. О, моя сестра теж зараз знімає. Да. Я вже наляла, поставила туди лимон, щоб він не гірчив. Всі привітки! Два влога одночасно. Пані Ульяна, зараз буде прикол над вами. Зараз буде прикол над моєю сестрою. Вона знає, це такий ланцюжок у неї, браслетик з половинкою сердечка. І вона його загубила.
Де ти його знайшла?
Що?
Де ти його знайшла?
А, на порозі. На дворі. Ось так може бути. Я зробила маску, і на дворі дуже, на камері це не видно, дуже жовте небо. Я не хочу виходити на двір, бо в мене мокра голова. У нас, на жаль, вимкнули світло, я лежу в темноті, і у мене там світиться фонарик. У мене, звісно, там у нас трішки безлад, тому що моя сестра там малює колекцію. Можливо, там невеличкий спойлер був, але я думаю, там було не видно, тому що темно. Ой, не знаю, але можливо завтра наша поїздка не вдасться. Ну, можливо, я не знаю точно. Друзі, всім привіт! Ми не поїхали сьогодні в ту поїздку, тому, можливо, ми пізніше відкладемо її трішечки на пізніше і теж поїдемо колись. А в нас зараз погана погода, тому що у нас там велика хмара, на камері цього майже не видно. О, там моя сестра махає вам. Майже не видно. О, отак видно. Ми дивимося зараз лід, а моя сестра малює колекцію, правильно? І літній вайб, а в нас зараз ужасна погода.
Погодка не літня.
У нас зараз гримить і блискає. І ще якийсь дощик невеличкий крапав. Зараз ми поприбираємо на столі і будемо робити колекції. Да?